Тим часом на фронті з'явився палець Іллі Муромця. Росіяни твердять, що священники їхньої православної церкви саме так благословляють своїх вбивць на війну мощами нашого святого. І це зовсім не анекдот, як може здатися комусь, а, можливо, серйозна крадіжка. Бо мощі святого Іллі Муромця уже понад 800 років зберігаються ось тут, у Києво-Печерській лаврі, і офіційно їх нікуди не передавали. То чи справді палець Іллі Муромця возять росіяни на фронт? І що з цього приводу кажуть у самій лаврі, дізнавався кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний.
На молодіжному слензі це називається крінж. Попи Російської православної церкви привезли на Донбас у ці дні часточку мощей Іллі Муромця і переконують загарбників, що це допоможе їм битися фактично проти захисників самого Іллі Муромця, який лежить тут, в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Але це не весь крінж. Але зараз спробуйте не сміятися, тому що новина серйозна. Часточка цих мощей – це не що інакше, як, ну як би вам це показати, це середній палець Іллі Муромця. На тому ж таки молодіжному слензі це називається ф. Ось це повідомлення на офіційному каналі Російського міністерства оборони. То чи справді росіяни мають автентичний середній палець Іллі Муромця? Щоб це з'ясувати, ми їдемо в Києво-Печерську лавру. Це так звані стояння прихожан церкви Московського патріархату, співають на московський ізвод. Від них дізнатися щось про Іллю Муромця неможливо, в них інші герої.
Пам'ятники рушать Пушкіну, а храми відбирають згідно декрета Леніна.
Спускаємося до Нижньої лаври. Ось вхід до тих самих ближніх печер. Саме тут уже 837 років лежать мощі нашого святого Іллі Муромця. Двері зачинені, але за склом видно, люди там є і багато. Там хтось є. Варто нам було відійти на кілька хвилин, як з нижніх печер виходять п'ятеро і швидко сідають в автомобіль. Потім виходить ще 5 монахів.
Тут закрито вже, нечего тут ждать.
Кажіть про палець цей, що там відбулося? Його що дійсно немає вже, Ілля Муромця?
Все есть, все на месте.
Тобто росіяни що, неправду кажуть?
Питання до начальства, будь ласка, задавайте.
Начальство для монахів Московського патріархату у Лаврі – це митрополит Павло, який намісником тут був з 1994 року, а зараз сидить під домашнім арештом. Його звинувачують у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та поширення матеріалів, які виправдовують російську агресію. Попередня зустріч нашої знімальної групи з митрополитом не склалася. Прокляття прилетіло у наш бік, лишень ми сказали владиці «добрий день».
Будь вони прокляті своїми провокаціями.
Ну що, дзвонимо митрополиту Павлу.
Алло.
Владико, добрий день.
Добрий день.
Про мощі Іллі Муромця вже звинувачують вас, що ви їх там продали чи подарували росіянам. Хоч одне слово скажіть, чи правда, чи ні?
Це роблять горе-журналісти таку рекламу. Ми нічого нікому не давали, не роздавали. Це вся брехня.
Тобто російська церква бреше, коли вона возить палець Іллі Муромця і каже, що це...
Я не знаю, російська церква, що може казати. Я говорю вам за церкву нашу святу Україну.
Але чи каже нам митрополит Павло правду і чи справді священики УПЦ Московського патріархату так ревносно бережуть українські святині від самої Москви? Ми йдемо в гості до намісника Києво-Печерської лаври єпископа Авраамія. Ще кілька років тому цей авторитетний монах приєднався до Православної церкви України та про Московський патріархат все знає зсередини.
Знаєте, це не є фейк, це відповідає дійсності. Печери, мощі, вони робили те, що хотіли, те, що вважали за потрібне. І досить часто це вже ввійшло в таку, знаєте, як традицію, коли вони відвідували або хтось приїжджав до них із Росії, то як такий прояв братньої любові до так званих братських народів, як часто вони намагаються вживати це слово, в дар давалось, власне, святі мощі. І, зокрема, таких угодників, які є знаковими для нас. І серед них преподобний Ілля. І тому, звісно, що зараз, коли це показують в країні-агресор, це, я думаю, не може не бентежити кожного українця, українки. Я навіть більше скажу, що коли печери знаходяться під їхнім контролем, ми можемо лише догадуватись, що надалі це відбувається.
Підмінити можуть?
А все можуть, все можуть.
А далі владика Авраамій розповідає нам те, що викликає шок. Виявляється, Києво-Печерська лавра, яку нібито і передали Православній церкві України, зараз фактично перебуває під управлінням священиків Московського патріархату. Так, в головному Свято-Успенському соборі, а також в трапезному храмі по святах службу служать священики ПЦУ, але всі інші будівлі, а це десятки корпусів Нижньої лаври і всі печери, ближні та дальні, всі мощі залишаються за Московським патріархатом. Ба більше, ПЦУ платить до 60 тисяч гривень в місяць за оренду Успенського собору, тобто платить погодинно за оренду. УПЦ МП користується храмами лаври безоплатно. Ну і вже на сам кінець. Священників ПЦУ ще донедавна примушували платити кошти за спожиту електроенергію клірикам Московського патріархату, бо саме в них договір з електрогенеруючою компанією.
І коли, знаєте, коли розказують, дуже прикро, що все, ми звільнили лавру від руського міра, ну, це є така хибна думка. Ми її повністю не звільнили. У нас таке враження складається, що ми, власне, знаходимося і в гоніннях, і при тісненнях.
Авраамій каже, капелани та військові просять його 24 лютого звершити молебень біля мощей святого Ілля Муромця, бо він і сам захищав землю нашу, Київ Золотоверхий, від орди чужинської. Хто, як не Ілля, знає, як це боронити рідну землю? Хто, як не він, може стати на захист землі рідної? Але наразі ми навіть не можемо перевірити, чи є він там ще у печерах. Про московських священиків з Лаври вже виселив суд, але вони подали апеляцію. Справу розглядають 2 роки. За цей час 12 суддів взяли самовідвід. Владика Авраамій переконаний, це зараз тактика московської церкви така – затягувати суд. І, на жаль, успішно. Вони вірять, що руський мір повернеться в Київ і нічого змінювати не доведеться. Як і відповідати за виламаний середній палець Іллі Муромця. Вход в ближние пещеры. Я не філолог, але, здається, це не справжня, це псевдо-старослов'янська, це російська мова, просто в кінці кожного слова додали по твердому знаку і використали українську букву «І». Що саме відбувається зараз в ближніх печерах і скільки пальців на руках в нашого святого, нашого богатиря Іллі Муромця, ми вам показати не можемо, тому що зачинено. Але тут виникає інше, глобальніше питання. Чому ключі від нашої святині і досі перебувають в руках священиків церкви Московського патріархату? Олександр Загородний, Валентин Шилко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.